Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось в історію людини, чия витривалість – ну це справжній виклик для нашого часу. Його звали Чарльз Сімеон. Він служив в одній єдиній церкві понад півстоліття. Але це, знаєте, не була якась тиха гавань, це була справжня арена бою. Тож як він не просто витримав, а й переміг? Давайте розбиратися в його неймовірній історії.
п'ятдесят чотири роки. Просто зупиніться на мить і вдумайтеся в це число. В нашу епоху, коли кар'єри, місця проживання та навіть переконання змінюються кожні кілька років, така відданість одному місцю здається чимось майже неможливим. Та найдивовижніше тут не сама цифра, а те, що кожен із цих років був позначений невпинним жорстким і, що важливо, дуже особистим опором.
І це ж була не просто якась мовчазна незгода. Ні, це була активна щоденна війна на виснаження. Просто уявіть собі картину. Ви пастор, але ваші ж парафіяни замикають на ключ церковні лави, щоб ніхто, чуєте, ніхто не міг сісти і слухати вашу проповідь. Ви купуєте стільці за власні гроші, а їх беруть і викидають геть. А на вулицях студенти з престижного університету влаштовують проти вас справжні заворушення. Це було його повсякдення протягом першого десятиліття. І ось тут, звісно, постає головне питання. Як людина може витримувати такий шалений тиск роками і не зламатися, не озлобитися, не піти геть? І навіть більше, як він зміг не просто вижити, а збудувати служіння, яке вплинуло на цілі покоління по всьому світу? В чому ж полягав його секрет стійкості? Саме це ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. Отже, перша частина його секрету. І вона звучить, ну, дуже парадоксально і абсолютно контркультурно для нас сьогодні. Симеон називав це своїм баластом. Він був переконаний, щоб вистояти у найлютішому штормі, треба спочатку рости не вгору, а вниз. Це і є той самий принцип баласту упокорення.
Ось його центральна метафора. Його душа – це такий собі корабль у бурхливому морі. І для плавання, каже він, потрібні дві протилежні, але однаково необхідні сили. З одного боку, баласт упокорення – це важка, твереза оцінка власних недоліків, яка не дає кораблю перекинутися. А з іншого – вітрила поклоніння, тобто радість і захоплення Богом, які наповнюють його силою рухатися вперед. Подивіться, як дивовижно це працює. Усвідомлення власної слабкості не топило його, а навпаки, робило стійким. А радість у Бозі не робила його гордим, а давала мету і напрямок.
Давайте трохи розберемося з цим баластом. Баласт – це ж важкий вантаж на дні судна, який не дає йому перевернутися. Так от Симеон казав, що його радість від усвідомлення Божого прощання була настільки великою, що якби не цей баласт глибокого розуміння власної недосконалості, вона просто перекинула його від гордощів. Яка ж потужна думка. Він не боявся бачити свої вади, ні. Він боявся їх не бачити, бо саме самовпевненість робила його вразливим.
Так, я розумію, ця цитата може шокувати, особливо в нашій культурі, яка просто звеличує самооцінку. Слова «ненавидіти себе» звучать якось нездорово, але для Симеона це не було токсичним самобичуванням. Йшлося про реалістичну самооцінку у світлі Божої святості. Він мав на увазі, що чим ясніше він бачив безмежну Божу благодать, тим гостріше він усвідомлював глибину цієї прірви, з якої його було врятовано. Одне розуміння лише посилювало інше.
Але упокорення – це лише стабілізатор, лише баласт. Корабель не може просто стояти на місці, йому потрібен рух. І для цього Симеону були потрібні вітрила. І цими вітрилами, що несли його вперед крізь усі бурі, були поклоніння і невимовна радість у Христі.
І ось тут ключовий момент. Це не були два окремі етапи. Це відбувалося одночасно. Симеон вірив, що справжня глибока радість просто неможлива без тверезого погляду на власну потребу в спасінні. Упокорення було не ямою відчаю, а тим родючим ґрунтом, в якому могла розквітнути неймовірна квітка поклоніння. Одне живило інше. Ось ця цитата – це просто блискуча ілюстрація його подвійного фокусу. Він не просто дивився на власну недосконалість, він дивився на неї, але водночас споглядав славу Христа. Це, знаєте, наче дивитися на ідеально чорний оксамит, щоб по-справжньому оцінити сяйво діаманта. Власна недосконалість робила Божу благодать ще більш вражаючою, а Божа слава виявляла його потребу в цій благодаті.
То що ж було тим вузлом, який пов'язував ці дві, здавалося б, протилежні істини? Це був хрест. Саме на хресті Симеон бачив і найглибший прояв людського гріха, і найвищий прояв Божої любові та слави. І коли його розум був зосереджений на хресті, думка оточуючих втрачала свою владу. Похвала не могла звабити його, бо він пам'ятав, що він грішник, врятований благодаттю, а осуд не міг зламати його, бо він знав, що виправданий самим Богом. Це робило його практично невразливим.
Гаразд, ми розібрали внутрішній двигун Симеона, але як ці глибокі богословські переконання перетворювалися на конкретні дії? Зараз ми перейдемо від його внутрішнього світу до практичних стратегій, які він щодня використовував, щоб вистояти у цій багаторічній боротьбі. Просто погляньте на ці дати. дванадцять років боротьби, щоб отримати право проводити друге служіння на тиждень. Потім тринадцять років хвороби, яка відібрала у нього голос, головний інструмент проповідника. І що потім? У шістдесят років, коли більшість думає про спокій, він отримує друге дихання і служить ще сімнадцять років. Ця хронологія – це не просто дати, це свідчення марафону довжиною в життя.
А ось його практичні правила виживання. Вони насправді геніальні у своїй простоті. Перше. Він свідомо не слухав пліток про себе, бо розумів, що це лише отруїть його серце гнівом. Друге. Він не просто терпів критику, а й просив про неї, вірячи, що Бог може використати навіть ворогів, щоб зробити його кращим. Третє. Він свідомо намагався бути радісним, бо вважав, що похмурий християнин ганьбить свого Господа. І четверте, його фінансове життя було кришталево чистим, що позбавляло опонентів будь-якої зброї.
Але, можливо, його найпотужнішою стратегією було переосмислення власних страждань. Ось неймовірний приклад. В один із періодів особливо сильних нападок він відкрив Євангеліє і прочитав історію про людину, яку римські солдати змусили нести хрест Ісуса. І звали цю людину Симон, що в оригіналі є тим самим ім'ям, що й Симеон.
І в цей момент усе змінилося. Він побачив у тексті своє ім'я, і те, що здавалося приниженням і ганьбою, він раптом побачив як неймовірну честь, можливість розділити ношу свого Спасителя. Це повністю трансформувало його досвід. Біль став привілеєм, а приниження перетворилося на джерело найглибшої радості. Він знайшов сенс у своїх стражданнях. Історія Симеона – це, знаєте, не просто цікавий факт із минулого. Це дзеркало, яке відображає нашу сучасну культуру і ставить перед нею дуже-дуже незручні питання. Давайте просто порівняємо його модель стійкості з тим, що ми бачимо навколо сьогодні. Погляньте на цей вражаючий контраст. Для Симеона смирення було безпечним твердим ґрунтом під ногами. Для нашої культури головна мета – це висока самооцінка. Він бачив у визнанні помилок шлях до зростання. Ми ж, здається, прагнемо уникнути будь-якого емоційного дискомфорту. Він залишався вірним своєму покликанню десятиліттями попри конфлікти. Сучасна ж мантра «шукай, де тобі комфортно, і йди, як тільки з'являються труднощі». Це два абсолютно різні підходи до життя.
І тут ми повертаємося до нашої початкової метафори. Автор матеріалу, на основі якого зроблено цей розбір, висуває досить сміливу тезу. Можливо, причина нашої поширеної емоційної крихкості в тому, що у гонитві за комфортом та самооцінкою ми просто викинули баласт за борт. Ми позбулися тверезого погляду на власну недосконалість, і тепер наші маленькі човни перевертаються від найлегшого подиху критики чи життєвих негараздів.
І це залишає нас із фінальним, дуже провокаційним питанням. А що, як ми шукаємо силу зовсім не там? Що, як справжня непохитна стійкість, яку мав Чарльз Сімеон, народжується не з постійного захисту, плекання та звеличення власного «я», а з його добровільного упокорення перед чимось значно більшим? Що, як шлях вгору насправді лежить через шлях униз?